Ви нічого не порушували, повістки не отримували, щодня перевіряєте всі свої поштові скриньки і впевнені, що ТЦК і поліція не матимуть до вас претензій. На жаль, минулого позаминулого тижня багато клієнтів повідомили, що отримали статуси у розшуку за умови, що вони взагалі нічого не порушували. Ми перевіряли Укрпошту, повістки, нічого не було, і вже з'ясувалося, що такі статуси отримали дійсно люди, які не мали жодних порушень. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Що тут можна порадити? Чому так стається? ТЦК простіше поставити статус у розшуку, і людина прийде сама, ніж направляти повістку. Тому що можна радити? Можна радити лише уважно слідкувати за поштовими скриньками, регулярно оновлювати застосунок «Резерв Плюс» і перевіряти статуси. Якщо з'являється статус порушення правил чи у розшуку, треба діяти. Треба або писати заяву до ТЦК і питати, в чому суть порушення, просити вилучити запис, або, якщо це не вийде, звертатися до суду. Інших варіантів немає, тому що якщо зі статусом у розшуку вас зупинить поліція, то вас просто привезуть до ТЦК без медичних документів, і тоді ви буквально за годину-дві пройдете ВЛК. В разі, якщо ви все ж таки вважаєте, що були порушення, звернетеся до ТЦК і будете самостійно вирішувати проблему, принаймні ВЛК ви зможете пройти за кілька днів або кілька тижнів з документами в нормальному режимі. Тому завжди майте при собі військово-облікові документи, медичну картку і медичні висновки, і пам'ятайте, що затримати може поліція, але не може ТЦК. Ну, якщо затримують, повинні скласти протокол, повідомити родичів і за вашою вимогою роботодавців.